Привіт, шановні друзі і гості каналу LiubaLu. Сьогодні я зроблю невеличкий огляд TJ Maxx магазину і які можуть бути подаруночки для Різдва. Часникодавка, не беріть таку ніколи, вона з пластику, вона не працює і гнеться. Ну, я за те, щоб робити корисні подарунки. Дуже багато різних шняг в цьому магазині є. Для жінок можуть бути різні кухонні причандали, якщо жінки люблять куховарити, готувати, то зазвичай різні отакі гаджети мало хто собі купує, і вони можуть бути хорошими подарунками. Ну, є ось такі форми для печива на різдвяну тематику. Напередодні Різдва дуже часто в нас є проблема з тим, з ідеями, що саме купити. І, можливо, мій відеоогляд вам допоможе знайти якісь ідеї, що ви можете подарувати своїм близьким, друзям, рідним. Отже, в TJ Maxx є дуже багато таких різних речей. Є посуд. Тут не тільки можна на подарунок, можна і обрати посуд для себе. Якщо вам потрібні якісь сковорідки або кастрюлі, тут є хороші бренди. І, в принципі, ціни, я не скажу, що високі, нормальні ціни. Ну, ось сковорідка з антипригарним покриттям $15 коштує. Ну, десь плюс-мінус сковорідки в такому діапазоні. Є і сталеві сковорідки, якщо ви любите. Є різні кастрюльки. До речі, тут є непогані кастрюлі, які достатньо якісні. Дуже хочу собі купити таку чавунну кастрюлю, тільки більшу для випічки хлібу. Ну, я печу зараз, але без такої кастрюлі.
Ось вони, кастрюлі моєї мрії, коштують $40, оцю синю я би взяла. Такі кастрюлі теж досить хорошої якості, там подвійне дно, коштує маленька, здається, це на 1,5 літри $16. І є такі ось для печені, також для індивідуального подання, приготування якогось там, те, що ми називаємо жаркоє. Ну і вже такими з золотим обрамленням, якщо дизайн кухні і з якоюсь золотою фурнітурою, то теж доречно такий посуд такий може бути як і подарунком, або як подарунком самому собі. В Америці дуже популярно носити з собою якусь воду або напої, то тут в цій секції є багато різних чашок або контейнерів, там термосів, які також можуть бути дуже хорошим подарунком. Є бренди, які мають навіть пожиттєву гарантію. Також в TJ Maxx є дуже багато різних європейських продуктів, різних делікатесних речей, які також можуть бути як і подарунки, якщо зробити якісь наборчики, там, якісь спеції або якісь там ось вже подарункові різні коробочки соусів в них є, або спецій. Ну і так само це теж може бути непоганим подарунком. Або самі можете скомпонувати якийсь кошик із набору різних речей для кухні. Тут, до речі, є різні екстракти ванілі. В Америці дуже популярні от саме такий екстракт в такому жидкому вигляді. Є різні соуси, маслінчики, олівки і багато різного печива є, багато різних вкусняшок. Також, ну, такі, які не продаються у звичайних там магазинах Walmart. Тут є хороша кава, до речі, ми брали, куштували, непогано дуже. Ми зараз купуємо каву в зернах. І є різні чаї. Знову ж таки, <laughs> не знаю, чи вони всі в пакетиках, як це в Америці заведено, чи можна все ж таки знайти нормальний чай без пакетиків. Ну, ось подивимося зараз ціни на каву, що вони пропонують. Навіть маккава навіть є в них. Ну, бачите, якась в іншій упаковці.
Оця упаковка кава в зернах, достатньо хороша ціна. Вона коштує 13 доларів, але тут, ну, упаковка дуже велика, здається, там, я не звернула уваги, скільки точно грамів, але вона, ну, така вдвічі більша, ніж звичайна стандартна упаковка, і достатньо вигідно купувати за таку ціну. Ну і різне печиво, розчинна кава, якщо хтось любить. Отже, тут є багато таких речей, з якими можна зробити якісь подарунки на Різдво або на Новий рік. Ну і, звісно ж, цукерки, як без них, якщо для дітей, то тут можна багато різних желейних, якісь навіть шоколадні різні цукерки, можна компонувати такий солодкий кошик. І що класно, що тут відразу є секція, де можна купувати різні дуже гарні подарункові готові коробочки. Ви можете тут придбати їх. Я покажу на декілька ціни. І вам не потрібно майструвати щось самому, якщо ви не вмієте цього робити. Ну, дуже корисно також це може бути чоловікам, які там хочуть зробити подарунок своїм жінкам і не вміють креативити, то ось, будь ласка, тут всі готові речі. Ви просто прийшли в магазин, укомплектували все, що ви там хочете для своєї жінки, поклали в коробочку і вже з готовими там бантиками тут все є. Отакі мілашні няшкові є коробочки. Можна ювелірку сюди якусь складати. І маленькі коробочки, і великі, різні на будь-який смак. Знову ж таки, повертаємося до ідей для подарунків. О, це кейс для ялинки. Також це може бути як подарунок, тому що якщо у людей ялинка штучна, то її треба зберігати і достатньо зручно. Ну, це якщо ви знаєте розмір ялинки, звісно. І знову ж таки різні Декорні речі. Ну, це просто як речі, якими американці прикрашають свої будинки. Навряд чи це можна використати як подарунок на Різдво, тому що це саме різдвяна тематика, вже буде запізно. Але для декору, для оздоблення вашого будинку зараз ви можете також це застосувати, якщо ви ще не прикрасили. Ну і на різдвяний стіл тут є різні скатертини. Якщо ви чекатимете гостей, ну не тільки різдвяної тематики, як бачите, тут є і вже і на День Валентина. Ось така теж прикольна в клітинку. На Різдво, до речі, американці також використовують клітинку як дизайн для Різдва. Ну і різні серветки, які можна покласти, текстильні серветки, з якими можна оформити святковий стіл. Дуже класним подарунком можуть бути також рамочки для фотографій. Тут є різного стилю, є такі мілашні в формі сердець, є іншого стилю. Ну, ось $7 коштує така рамочка. І різні кулі, які світяться. Це можна застосовувати як декор для різдвяного свята. Ну і знову ж таки, якщо ви шукаєте подарунок для дітей, тут є різні штуки. Є блокнотики для жінок. Можна також зробити, скомпонувати ось такі от, це листочки, на яких ви пишете, що ви хочете купувати в магазині. Вони клеяться, там магнітик є, клеїться на холодильник. І такі прикольні штуки американці дуже часто застосовують їх. Для дівчаток, підлітків, ну, я думаю, що десь від 10 років і старше можна купувати отакі набори крафтових браслетиків. Вони можуть самі робити собі різні там бусики, браслетики. В таких от баночках тут вже продається все готове. Ну і різні канцтовари, які також можна додати дітям до подарунку.
Такі сумочки — це для косметики, або там навіть можна складати фломастери якісь, такі органайзери. Це, до речі, із ракушки дуже прикольний. Він може бути як офісний органайзер, може бути як і для якихось ювелірних виробів. Також різні всякі бокси. І от така шкатулка із натурального каменю, тарілочка для колець або для якихось дрібничок можна також розглянути як подарунок. Вони дуже важкі, ну, тому що це натуральний камінь, але виглядають дуже, дуже так серйозно, дуже гарно. Люстерка різні теж зі шкатулками, рамочки. Тут є багато таких речей, які не є пріоритетом номер один, якби там людина сама собі купувала, але на свята, якщо хтось таке подарує, їй буде дуже приємно. І ну, тут навіть от мені багато речей, які подобаються, які би я би не проти мати, але так, щоб прямо от прийти зараз купити, ну, <laughs> в мене завжди є якісь більш пріоритетні покупки. Але було б дуже приємно, якби хтось подарував. Тут є також дуже багато різних свічок. Дивіться, в яких різних варіантах дизайну. Вони з різними ароматами. Це також в Америці дарують під різні події. Значить, навіть грибочки є, ось такі з берези, з кори берези. Чи, ну, я думаю, що це береза, але вона якась трішечки темна. <laughs> Можливо, я помиляюсь, напишіть мені в коментарях, чи береза то. Ну, тобто тут здоровезна полиця цих різного варіанту свічок, і можна просто вибирати для подарунку. Для хлопчиків, ну і для дівчаток також, хто любить спорт. Тут є секція з різними м'ячами брендовими, з іграшками. Тут є такі сімейні іграшки, ігри в Америці. Це дуже популярно, коли збирається велика родина на свята, вони часто грають в такі от настольні ігри. Тому це теж може бути хорошим подарунком. Вазони для квітів.
Якщо ви придбаєте якусь живу квітку якусь, то ви можете поставити її в такий вазон. Буде теж хорошим, доречним подарунком. Ну, якщо для дівчинки, до прикладу. Дивіться, в них є сніжні кульки. <laughs> Це кульки, які вони продають, щоб гратися в сніжки. Навіть є спеціальні ракетки, щоб їх кидати. Ну і інші головоломки різні, бачите, які теж можна. Це дуже класні також ідеї для подарунків. Це може підійти навіть для чоловіків. Для чоловіків завжди, ну, як по мені, для мого чоловіка мені завжди дуже складно придумати якусь ідею для подарунку, то такі ідеї можуть бути також прийнятні, і ви можете розглянути. Для хлопчиків різні стрілялки, тенарди є, і шахівниці, багато різних варіантів настольних ігор. І це все TJ Maxx. Для дівчаток різні шкатулочки для зберігання їх прикрас. Ну, для мене ніколи не буде багато таких шкатулок, тому що всі мої вже перенаповнені. Я вже навіть використовую висувний ящик в моєму комоді. То організовувати прикраси в якісь такі коробочки було б дуже прикольно. Ну, ця коштує $15. Здається, вони всі тут плюс-мінус в одну ціну на цій полиці. Всі різного стилю. Є навіть такі, як от прозорі бокси з висувними ящичками. Є такий стенд, куди можна вішати ланцюжки і класти різні там кільця. До речі, оце американці називають ранер для оздоблення вашого святкового столу. Можна застосувати якусь із них. Це така доріжка, яка кладеться посередині столу. Вони можуть класти як таку доріжку просто як на стільницю, але дуже часто вони кладуть якусь скатертину, а посеред Саме посеред столу вони кладуть такий ранер через весь столик. Доріжка така, яка оздоблює ваш святковий стіл і надає атмосфери. Це цікаво, вона навіть вишита там бісером. Це оксамит, вишивка і бісер. Такі цікаві речі, ну, типово американські. Але ми говоримо про те, як американці святкують Різдво і про подарунки саме в Америці. Ну, можливо, це відео надихне когось на і дасть ідеї, що саме в Україні можна купити. Ну, я думаю, що в Епіцентрі також багато є таких секцій, де ви можете знайти, в тому ж самому Епіцентрі, де ви зможете знайти багато таких речей подібних. Або в інших магазинах. Пазли. Пазли – це окрема тема. Пазли люблять складати як діти, так і дорослі. Теж може бути хорошим подарунком. Трішечки покажу вам декору, який також можна застосувати для оздоблення ваших будинків. В Америці вже давно всі прикрасили свої будинки. Ну, можливо, українці живуть за іншим графіком, хто проживає в Америці. Ну, я тут чула різні теми. Раніше, коли Різдво святкували 7-го, <laughs> українці розповідали, що американці відсвяткували Різдво, викидали свої ялинки відразу після 25-го, 26 числа вже були ялинки на смітнику, і українці підбирали ці ялинки, святкували, ставили їх собі в будинки і святкували вже Новий рік і Різдво 7 січня. Але мені дуже подобається, що зараз нарешті Україна перейшла на всесвітній календар свят. Не знаю, як ви до цього ставитесь, пишіть в коментарях, можливо, у вас є інші думки щодо цього. Ну, я думаю, що так мало би бути, на мою думку, до приходу совєтів. Ми так і святкували. І треба повернути, як має бути. Crystal Balls. Це теж окрема тема. Американці люблять мати такі кришталеві шари у себе вдома і прикрашати ними свої домівки.
Тут можна навіть зробити їх самостійно. Є такі кришталеві шари по тематиці спортивні команди, за якими вболівають тут. Це Оберн, там Алабама. То <laughs> це також може бути гарним подарунком, якщо ви знаєте, за кого вболіває та людина, до якої ви йдете в гості. Також були пледи, теж може бути подарунком. Ну і секція подарунків для чоловіків. Дивіться, тут є органайзери такі для чоловічих цяцьок, <laughs> різних прикрас. Годинники або персні. Є масажери, різні чашки з підігрівом для автомобілю. Ну і багато різних таких дрібних речей цікавих. Ось такий органайзер пару років тому наша свекруха подарувала моєму чоловікові на Різдво. Це був один з його подарунків. Він, до речі, дуже корисний виявився, і Майк туди складає <laughs> весь свій непотріб, різні дрібниці, всякі чеки. Ну і дивіться, яка кружка класна. Це кружка, яка робить каву у машині. Є холодильники портативні. Насправді тут безліч, безліч ідей, різні дрібниці, вон навіть теж холодильник для пива є. Але тут дуже ретельно треба дивитися, що це саме, тому що не завжди відразу по коробці ти розумієш, і кожну окрему річ треба розглядати. Знову ж таки, для фанів Auburn є символи, які можна теж додати до подарунку. Ну, так як ми в штаті Алабама, то тут саме символи місцевих команд.
Для дітей є машинки на дистанційному керуванні, є здоровезна ось така машина. Також хлопчики дуже люблять такі, маленькі хлопчики люблять такі речі, але зазвичай в них грають потім великі хлопчики, їх батьки. Ну, з власного досвіду. Не знаю, як у вас, але машинки нашого сина <laughs> зазвичай були без батарейок і тільки перші якісь там декілька місяців він користувався, а потім він возив їх без дистанційного управління. Отже, є також монополія, два різні види, також є інші настольні ігри, твістер і багато інших ігор. Отже, такий невеликий огляд можливих подарунків. Дякую за увагу, дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайку, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в нових відео. Па-па!